І так, шановно моноспільнота, ми зараз присутні на покатушці по ВДНХ на справжніх потужних колесах з підвісами. Всі дивіться, жодного В5, В8 та іншого там лайна. Не хотів образити власників В5, бо і В8 у мене також є ці колеса. Дивіться, як їх багато. Супер. А тепер що? Що? А тепер нас доганяємо їх. Наздоганяємо, може, когось об'їжджаємо, випереджаємо. А ну, лижню, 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 лижню. Воу-воу-воу-воу-воу. Ну добре, всіх обганяти не буду, ви побачили.